Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілись якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вихопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чистенько не вилиськала. Вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель накрив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та й від того часу й не приятелює з журавлями.